Молимось за українських воїнів, мужніх, справжніх захисників українського народу. Щодня звертаємось з молитвою до Бога та Сина Господа Ісуса Христа, щоб наші захисники та захисниці залишилися живими та неушкодженими. Продовжуємо з вами читати Біблію. І обрізав Авраам Ісака, сина свого, коли мав він 8 днів, як Бог наказав був йому. А Авраам був віку 100 літ, як уродився йому Ісак, син його. І промовила Сара: сміх учинив мені Бог. Кожен, хто почує, буде сміятися з мене. І промовляла: хто б сказав Авраамові, Сара годує синів, бо вродила я сина в старості його.